Збірна України розпочинає відбір на Євро дві тисячі двадцять чотири. Цього року наша команда потрапила у надзвичайно складну групу. Одразу дві топ-збірні – Англії та Італії. І саме з англійцями на Вемблі перший матч кваліфікації. Перед цим поєдинком команда Гарета Саутгейта здобула нелегку перемогу над італійцями. Натомість збірна України провела закритий спаринг проти другої команди Брентфорда, де також здобула перемогу. Про що говорили учасники гри напередодні та які останні новини, дивіться в цьому відео. Також закликаю вас донатити на проєкт «Ліга аеророзвідки». Це спільний проєкт один плюс один медіа з фондом «Повернись живим». Збираємо на три мобільні пункти операторів Б П Л А. З ними їхня робота буде більш безпечною та ефективнішою. Скануйте ку ар-код та шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео.
Що стосується гри, яка була раніше, я її бачив на Євро. Ми багато раз передивились, да, з колегами цей матч. Дійсно, висновки ми будемо робити, да, що стосується стандартних положень того матчу, обов'язково треба передивитись. Знаємо, яка буде атмосфера на Wembley, знаємо добре команду Англії, знаємо, що це команда сто п'ять, я рахую, я вже це казав. Дуже добротна команда, але я, я думаю, що от в таких матчах ми якраз ми, ми мріємо в таких матчах грати, ми получаємо задоволення в таких матчах. Тому завтра в цій прекрасній країні, на прекрасному стадіоні, з прекрасною командою ми готові показати чудову гру і будемо битись на полі за результат, який нас буде влаштовувати.
У нас дуже багато гравців з великим досвідом, е, у деяких е, навіть більше досвіду, ніж у мене. Е, Тому е, я не бачу, е, що я можу передати е, хлопцям е, протягом цього, цього тижня. Е, Я просто хочу сказати, що у нас дуже багато лідерів в команді, в роздягальні, е, і ми граємо як одна команда. Е, З приводу капітанської пов'язки я хочу сказати, що е, головний тренер е, буде приймати рішення, Е, тому хто би не був завтра капітаном, всі будуть битися один за одного та країну.
Обидві команди мають кадрові втрати перед цим поєдинком. Серед основних українців Ілля Забарний, який не прибув до розташування збірної України через пошкодження. Серед тих, хто приїхав до табору збірної, але не зіграє через травму, Денис Попов та Андрій Ярмоленко. Англія ж втратила Люка Шоу, який отримав червону картку у грі проти італійців. Не зіграє також через травму Ріс Джеймс та Маркус Рашфорд, який через пошкодження у розташуванні ем ю навіть не прибув до розташування збірної.
I mean, clearly Kalvin, um, that's his first ninety for a little while.
Так, у нас не всі футболісти готові до матчу. Хендерсон, він мало тренувався минулого тижня з Ліверпулем через хворобу, але зараз із ним усе добре.
He, he only had ninety against City in the cup, but um, so we'll just have to assess freshness as much as anything.
З Беллінгемом і Філіпсом теж усе гаразд.
But that's the same with the whole group. It's, it's that time of the year, and um, we've got to get the balance right of continuity, consistency, um, but also freshness.
Зрозуміло, що Філіпс з Італією провів повний матч уперше після перерви, тому зараз нам доведеться оцінити його свіжість.
It's a crucial game in the in the qualifying group, frankly.
Утім, це я можу сказати про кожного нашого футболіста.
If we can um, follow on what we did the other night and, and win this one, um, then we're in a really good place.
Ми повинні знайти правильний баланс між стійким набором виконавців і свіжістю гравців. Так вже склалося, але цей матч вийде за рамки суто футбольного. Зустрічаються дві країни-союзниці у надзвичайно складний час для однієї з них. Український журналіст Микола Васильков з Києва організовує флешмоб на Уемблі, аби звернути увагу британської спільноти до гострої потреби України у винищувачах F шістнадцять.
Є інструкція для флешмобу, який ми організовуємо в Лондоні на стадіоні Уемблі під час матчу Англія-Україна. Це отакі папірці, які ми надрукували в Україні і передали в Лондон нашим уболівальникам кілька тисяч. Умовна кількість уболівальників буде чотири тисячі, папірців буде приблизно стільки ж, на яких є схема, як із цього папірця зробити літачок. Я зараз показую. А на зворотньому боці текст пісні, відомої англійської пісні про три бомбардувальники. В даному випадку, в нашій інтерпретації, про три російські бомбардувальники. Тому, будь ласка, англійські вболівальники, теж беріть ці е, листівки. Українські вболівальники, долучайте англійців, щоб ми разом змогли під час цього флешмобу проспівати цю пісню і після цього запустити літачки на поле. Ми просимо, щоб все це відбувалося на двадцять четвертій хвилині матчу. Це символічно. двадцять четверте число – це час вторгнення Росії до України. Мета нашої акції – звернути увагу короля на те, що він може і обіцяв дати військові літаки для України.
We are good friends, we keep in touch. I think I keep in touch with all of them, obviously.
Я отримав багато підтримки від своїх чинних та колишніх одноклубників.
And um, I love them so much.
Вдячний їм за це. Користуючись нагодою, велика подяка всім британцям за підтримку та допомогу Україні та українцям.
But unfortunately, on the pitch there is no friends. So um, let's see what's gonna happen tomorrow.
Тут живе багато біженців. Без вашої підтримки нам було б тяжко, тому дуже вдячні вам.
Um, unfortunately, Bukayo didn't give me line up yet. Obviously, I received, um, I got a lot of support from all of them and uh, from the other teammates in the team, uh, which I'm so grateful.
Насамперед, хочу дуже подякувати українській армії за цю чудову нагоду грати в найкращу гру, виконувати роботу, яку любимо найбільше.
Using this opportunity, I would like to say also massive thanks to all U K uh, for all help and support uh, for all of us Ukrainians, for the country, for all people, uh, for all refugees which is living here.
Без них це точно не було б можливим. На стадіоні буде багато українських фанів, також вони будуть дивитися матч по телебаченню. Звісно, кожен очікує на цю гру. Ми постараємось показати свій найкращий футбол, щоб змусити їх посміхатися.
Um, it's so important for us. Without your support, it would be so difficult.
And tough. So thanks a lot for that. Uh, we really appreciate it.
We saw that with um, right at the beginning of the war when they went to Scotland for the playoffs and, uh, and Wales.
Ми бачили на початку війни, як Україна приїжджала в Шотландію на плей-офф чемпіонату світу дві тисячі двадцять два.
They're a very proud group of players.
Це дуже горда група гравців, які повністю віддані тому, щоб принести задоволення своїй публіці.
You can see that, totally committed to uh, bringing um, enjoyment to their um, to their public.
Ми, звичайно, дуже співчуваємо тому, що відбувається, але завтра буде гра у футбол.
And um, yeah, we, we, we of course have huge sympathy with, with what's going on and support for what's going on.
Ми повністю зосереджені на тому, щоб спробувати виграти матч.
But tomorrow's a game of football, and um, we're, we're fully focused on trying to win the game.
Тож, друзі, діліться своїми прогнозами по матчу Англія-Україна у коментарях. Чи зуміє українська команда на чолі з тренером-дебютантом здобути результат проти топ-збірної? Вболіваємо за наших та донатимо на проєкт «Ліга аеророзвідки». Це спільний проєкт один плюс один медіа з фондом «Повернись живим». Збираємо на три мобільні пункти операторів Б П Л А. З ними їхня робота буде більш ефективною та безпечнішою. Скануйте ку ар-код та шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.